Вчився. Поверхневий сигнал. Бачу, що якась монетка. Ого! Ой! Пес! Іди сюди. Як вона гарно лежить. Хо-хо-хо-хо! О, я не можу. Бінго! Бінго, друзі. Ну, а це вже якась більш моторошна знахідка. Напевно, якісь кістки. Дай мені, дай сюди. Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас буде пошук на полі. Там був радянський будинок. І сьогодні копаємо із собакою. Давненько його не було в нас. Отак. Ну, як завжди, з першим сигналом увімкнуся. Ходив тільки що тут колега по цеху, але пішов сто відсотків. Це місце було вибране по моїх відео, тому що на карті цього будиночка немає. Так, друзі, у нас сигнальчик. Схоже, що радянщина лежав просто зверху. Давайте подивимось. тридцять першого року дві копійки. сто відсотків. Тому що на картах цих будинків не було. Що по Шуберта, що по радянськи. Ось так. Так, продовжуємо. Перша монетка є, добре. Собака десь побіг сраться чи стяться. І частинка ось такого металу. Ось і прийшов наш цуцик. Сідай. Сідай, сідай. Давай. Передавай всім вітання. Отак. О. Давно тебе не бачили люди. Да? Можливо, вдасться нам копнути на камеру. Щось у нас поверхневе. Зараз спробуємо. Земелька сантиметрів два. Десь промерзла. Так, щось у нас справді зверху.
А, друзі, частина ложки. Ой, вибачаюсь, вилки. Земля не дуже промерзла. Якщо лопата заганяється, то ще копати можна. Ось так. Ось сліди нашого колеги. Ну, дякувати на тому, що хоч прикидають ямки. А ну дивися. Чий качан це? Чий це качан? А? Бери. Бери. Давай, давай, давай мені. Давай, давай, давай. От молодець. Тепер зрозуміло, хто краде в агрофірми качани. Ось, друзі, такий красивий, красивий кадр з монеткою. Це в нас буде радянщина. Давайте розпочатаємо монетку. Ох, і тяжко. Ага, ні, друзі. Напевно, не монетка. Ні, друзі. Показалося, це в нас якесь кільце. Ну, і ось наша посуда. Битий посуд, глечики і тому подібне. Ні, друзі, це якесь кільце. Добре, продовжуємо. В цьому році, як ніколи, бонус плюс для пошуківців, тому що агрофірма майже ніколи осінню не збирала кукурузу, а в цьому році ось молотять. І тому поля переорюють. І в собаки багато роботи. Дивіться на оці всі рухи. Багато їздить машин, і тому йому цікавіше. Ну давайте, чому включився? Поверхневий сигнал. Бачу, що якась монетка. Ого! Ой! Пес! Іди сюди. Дивись. Іди, дивись, дивись, дивись. Глянь, що це? Ну? Друзі, срібельце. Дуже приємна знахідка. двадцять копійок двадцять третього року. Ой, круто.
Ходимо на самому хатнищу. І ось погляньте, скільки до чорта різноманітної кераміки. Ось які куски. Ось, ось. Ось подивіться. Таке, як тут розбився глечик в одному місці. І ось скло навіть. Ось так. І ось подивіться, який величезний з глечика. <clears throat> Похвалив я, друзі, копаря, але не там то було. Дві із двох. Ніхто їх тут не закидав. А ось проїжджали машина із агрофірми, напевно, охорона. Ну от, зараз всіх собак на мене й повісять. Тому я гадаю, що ти дивишся це відео і потрібно закидати за собою ямки. Ось поруч біля цих ямок цікава штука. Сигнал був як на мідяка. Схоже на якусь, можливо, якийсь підсвічник, я не знаю. Воно як... Навіть не знаю, як це описати. Друзі, хто знає, допомагайте. Ось така штучка. Ну, напевно, щось трималося тут. Ну, а це вже якась більш моторошна знахідка. Напевно, якісь кістки. Схоже, як на ребра. Так, поруч у нас сигнал три де окуляри були. І давайте ось поглянемо. Візуально знайшов, розбита якась маленька чарочка. Її можна склеїти. І ось на оці дупі, можливо, вдасться ідентифікувати. Ось така штучка. Пару метрів від цих кісток. І у нас, друзі, монетка. Гадаю, що так. Ось дивіться, як лежить. Як вона гарно лежить. Хо-хо-хо-хо! О, я не можу. Бінго. Бінго, друзі. Так, зачекайте. двадцять копійок двадцять п'ятого року. Клас. Який у неї чудовий стан. Іди, іди дивись. Бігом. Ну, і що? Ну хто? Ми ж молодці, да? Ну скажи. <laughs> Морда. Що?
Поверхневий сигнал, але, друзі, питання в тому, що... Ось подивіться. Подивіться, присадив лопатою. Напевно, що гурт монети видніється. Замерзла грудка. Зараз будемо виковирювати і покажу вам. Так, ні. Сраку собачу. У нас якась фігня. Потім помию і подивимося. Собача дупа. Так, наступна знахідка. Поверхнева або з такі груді замершої землі. вісім, десять. Немає там, друзі, на що дивитися. Давайте, розпаковка чек. Поїхали. Одна копійка. Це сто відсотків. Ну і звісно, що радянська. Так. Одна копійка. Зачекайте. п'ятдесят третього року. Ось так. Дракони вже домолочують поле. Пес побачив сучок і трусяться на, навіть ноги в нього, лапи. Бігає якась тут тічка, три собаки. Ну, а цей дурачок уже на повишених. Цюцюрка стоїть і уші гострі. Ну що ж, друзі, на сьогодні закінчимо із цим полем. Вже вилізли на дорогу і будемо йти додому, тому що вже темніє. І, звісно, чекаю всіх на огляді знахідок. Товариство, свято те саме. У нас день другий. Погода зовсім не зрозуміла. То мінус п'ять, то плюс два, то сніг, то дощ. Але сьогодні в нас буде покопати годинка, можливо півтори, доки не сяде сонце. І зараз побачимо, що нам вдасться знайти. І сьогодні також пес Дюк. На здивування. Пішли.
Ось, друзі, живий приклад. Беремо нашу заначку. Це у нас етикетка з бутилки. І ось сьогодні мінус два, можливо мінус один. Вставляємо і запалюємо. І будемо дивитися навіть, що за цими мокрими дровами в нас буде. Переоцінив я, друзі, свої можливості. Вітрюган просто неймовірний. А ще і пішов сніг. Такий дубака, я навіть не знаю. Тому собака єлі чалапа. Іди, нещасний. Собака чалапа, тому, друзі, ні, напевно, буду відкладуватися продовження цього пошуку. Буде у нас, напевно, нове відео. Так що чекаю всіх на огляді знахідок. А зараз трішки вам покажу цікавих кадрів із собакою. А ну стій, давай знімемо тугоноса. Улюблена вечеря собаки. Це в нас качан. Як жадібно він його їсть. Не отдаси, да? Звісно, друзі, качани то жарт. У собаки, як завжди, улюблена страва. Це в нього паштет. І ще у нас слобожанська кілька. Не кілька, а сардина. Ну, кусай. Давай, по чуть-чуть. Хліб не може ковтнуть. Жуй, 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 давай. О. Ну і, звісно, дегустуємо сардину. Не знаю, собаки подобається.
Ну, товариство, ось наш будиночок і наші знахідки. Це у нас столовий набір отакий. Ось така якась посуда, не знаю, що це було. Дупа від батарейки, кільце, точніше два кільця. І ось така цікава штука, можливо, якась підсвічник був. Ось така штукенція, хто знає, друзі, напишіть, щось тут кріпилося. Так, і давайте по монетках те, що ви вже бачили. Це у нас, друзі, одна копійка п'ятдесят третього. Не знаю чому, хватають вони повітря і зразу йдуть окислюватися. І дві копійки тридцять першого року. Ну і наші, друзі, срібельце. Подивіться, яке чудове срібло. Це зараз включена камера, тому так воно відбиває. Але срібло гарне. Також, друзі, хто не бачив чистку срібла в домашніх умовах, буде в описі під відео. Ось такі монетки. Відчистились прекрасно. Ну і традиційно підписуйтесь, друзі, коментуйте, так YouTube зрозуміє, що відео варте уваги і пропонуватиме його більшій кількості людей. А українського контенту повинно бути більше. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України та всіх, хто захищає нашу Україну. В описі та в закріпленому коментарі буде у нас посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Почуємось!